Сьогодні ми будемо працювати не з ниточками, а з ось такими обрізками. А робити ми будемо килимок під чашечку із текстилю. Ну що ж, любі друзі, гарний день, час ткати. Всі відходи текстильні дуже тяжко переробити, тому для того, щоб наше середовище, наша гарна країна не засмічувалась, ми маємо міняти спосіб мислення, це найперше. Тому, використовуючи такі гарненькі яскраві обрізки від тканин, ви не лише створите гарну річ для себе, для дому, а й почнете дивитися на якісь вживані речі іншим поглядом. Звідки ми взяли ці обрізки? Це випади з ательє, де шиють костюми для танців. Вони гарні, яскраві, майже не торочаться і дуже надаються для таких виробів, як ми сьогодні будемо робити. Що ми підготували до роботи? Це станочок, ткацька рамочка, повністю з натягнутою основою. Ви можете використовувати будь-яку ткацьку рамку або рамку від картини, яка є у вас вдома. І для полегшення перебору я сьогодні покажу, як працювати з маленькою такою дерев'яною ремізочкою. Вона трикутна, і подивіться, якщо її ось так нахиляти на ці сторони, утворюється один зів і інший зів. Звісно, можна працювати і без неї, просто з нею це буде робити набагато швидше. Отже, ставимо нашу ремізочку в перше положення. Допомагати протягати шматочки текстилю мені буде ось така пластикова довга голочка. Продається в рукодільних магазинах. Я беру перший шматочок, заправляю його у вушко голочки і веду голку найближчим таким чином біля ремізки, для того, щоб потрапити якраз в цей зів. Виймаю, розправляю шматочок, стежу за тим, щоб ліворуч та праворуч залишалися однакові шматочки тканини. Тепер міняю ремізочку, і коли ниточки перебралися в інший зів, вони ніби міцно затиснули між собою тканинку. І тепер її можна за допомогою ось такого гребінця опускати вниз. Перший ряд створено. Не переймайтеся, що він одразу не буде тримати форму. Текстиль достатньо капризний в ткацтві, він схоче випрямитись, він не буде вас слухатись одразу, але то нічого, це тільки перший ряд. Тепер наступний шматочок. Вставляємо голочку. Йдемо якомога ближче до ремізки.
Так, проклали, порівняли хвостики, поміняли ремізочку і прибиваємо. Бачите, синенька смужечка стала набагато вужчою, тому що на неї тисне зверху рожева. Продовжуємо брати нові обрізочки і працювати, повторюючи наступні кроки. Отже, прокладання – це перший крок. Вирівнюємо кінці. Зміна ремізки, другий крок, прибивання. Повторюємо так, поки перед нами не буде квадрат із текстилю. Хочу звернути вашу увагу на те, як створюється узор в нашій серветці. Якщо я взяла окремо одну смужку яскраву і тільки одноразово її проклала, утворюється ряд ось таких ніби смужечок, невеличких крапочок. Якщо ж я двічі поспіль взяла, наприклад, синій колір, тобто в один зів проклала синій і в інший, утворюється лінія. Тобто один раз крапочки, два рази лінії. Знаючи це, ви зможете підбирати і створювати узор, якщо вас захоплює створення узорів. Якщо ні, ви можете просто рандомно брати будь-який колір і, запевняю вас, все одно ваш виріб буде гарний. Іноді, коли ми працюємо з ремізкою, у нас настає момент, коли ми відволіклися в процесі роботи. От, наприклад, я. І тепер я думаю, а в яку ж сторону мені повертати зараз? Сюди чи сюди? Тут є просте правило – стежте за крайньою ниточкою. Подивимося на крайню ниточку. В попередньому ряду крайня нитка у мене була опущена, тому що кольорова смужка лежить на ній зверху. Відповідно, зараз в цьому ряду вона має бути піднята. І ми дивимося на ремізку, ремізка стоїть правильно. Ми доткали до кінця нашої роботи, як же ми будемо закріплювати оці кінці і як ми будемо знімати роботу з станочка. В попередній моїй серветочці я попарно зв'язувала кінці між собою вузликами. Це швидко, але це потовщує краї і не з усіма широкими смужечками це гарно працює. Тому сьогодні я хочу вам показати другий варіант. Роботу ми поки що залишаємо на рамочці, звільняємо рамку від ремізки, готуємо голочку, в яку заправлена нитка такого ж кольору, як ми використовували для основи. Кладемо рамочку боком до себе. Ниточку можна закріпити за кілочок або якимось іншим чином зафіксувати, щоб було зручно з нею працювати. І потихеньку починаємо робити наступні дії. Беремо дві ниточки піткання, одна з яких лежить на крайній нитці, а інша під крайньою ниткою. І нашою додатковою ниткою обходимо Двічі через ці ниточки, трошечки стягаючи їх. Технологія схожа з вишиванням мережкою. Тобто стягли, і третій раз, проходячи, ми одночасно зачіпляємо ниточку основи. Ніби підшиваємо до неї наші дві смужки, які ми вже охопили ниточкою. Є. Переходимо до наступних двох смужечок піткання. Блакитна і блакитна. Поїхали. Знизу один раз, два. Цю роботу треба робити не поспішаючи, це фінальна частина. Третій раз одночасно фіксуємося і за ниточку основи. Три. Підтягнули. І так, перебираючи всі смужечки попарно, ми повністю фіксуємо всі наші робочі смужки. Якщо остання смужка у вас залишилась одна, ви також з нею працюєте, ніби це пара, обходите тричі навколо неї. Ми закріпили з обох боків наші смужечки тканині і тепер готові знімати виріб, власне, із рамочки. Вирівнюємо край. Зазвичай починаємо з того кінця, на якому ми закінчували, тому що тут відстань трошечки більша, зручніше буде працювати. Повертаємо станочок боковою стороною до себе, шукаємо ниточку, якою ми підшивали ось цю сторону, знімаємо з кілочка крайню ниточку, якщо не вдається, ми її підрізаємо. Таким чином у нас в руках три ниточки, і ми зав'язуємо їх вузликом, фіксуючи його біля краю нашого килимочка. Зверніть увагу, що тепер я починаю не оцю ниточку розрізати, а з протилежного краю. Таким чином, у мене є можливість зберігати натяг до останньої пари ниточок, знятої з рамки. Робимо петельку, дотягаємо її до основи і ось так відпускаємо. Продовжуємо по черзі звідси дві ниточки, звідси дві ниточки, таким чином, поки вся ця сторона не буде знята з кілочків. Всі кілочки вже вільні від ниток.
Ми звільняємо рамочку, знову ж таки повертаємо праворуч. Тепер наша стратегія буде дещо іншою. Ми наш попередній шматочок знімали зліворуч і праворуч. А тепер ми будемо знімати з одної сторони. Ось ці планочки ми зразу не виймаємо і ниточки зразу не обрізаємо. Тканина є достатньо пружною. Якщо ми зараз її звільнимо, оця от смужка почне одразу звільнятися і вона попливе у вас і вашу роботу всю поведе. Тому для того, щоб цього не сталося, ми наші смужечки тихенько рухаємо в одному напрямку. Я вибрала рухати до себе. Ви можете це робити як до себе, так і від себе. Ми звільняємо буквально декілька сантиметрів, щоб у нас крайня ниточка звільнилась. І знімаємо лише одну. Одну ниточку зняли. Так. Не забуваємо до неї приєднувати нитку, якою ми робили нашу роботу. Ось ця ниточка, яка була нитка основи, і оце крайня ниточка, якою ми шили. І ми робимо, знову ж таки, петлю і близько коло нашої роботи фіксуємо вузличком. Наступна ниточка петелькою. Знову ж таки фіксуємо вузличком. І продовжуємо рухати смужки паперу до себе, звільняючи по одній петельці, а одна петелька – це відповідно верхня та нижня ниточка, і зав'язуємо вузликом. Ось так виглядає наш килимочок після того, як ми його повністю звільнили і зав'язали всі вузлики. Все тримається, нічого не розпускається. Залишилась фіналочка. Ось тут і ось тут обрізати ниточки основи до тої довжини, яка буде вам подобатись, і щось вирішити з цими хвостиками. Чи обрізати їх коротенько, так як ось на цьому попередньому виробі я обрізала коротенько. Чи залишати ось такі фантазійні, можливо, коли залишати їх можна зрізати під кутом, для того, щоб оця така феєрія кольорів та текстур навпаки підкреслювалась. Вибір за вами. А я вам можу сказати лише одне. Бережіть нашу екологію, тчіть із задоволенням.